Але про Соледар, знаєш, я не є воєнним експертом, а, по-перше, але от те, що я сьогодні читав, щоб зрозуміти собі картину а, того, що там робиться, наш дуже хороший колега, і він був у нас з тобою на редколегії пару місяців тому, коли ми робили а, таке наше засідання з Лесією Пульман, з Стевком Бандерою і з Мусою Ломаєвим. А був Влад Головін з нами, який зараз працює з командою Le Monde, дуже якісних французьких репортерів військових. А, і я зацитую просто публікацію Le Monde, яка дає, дає хорошу, на мій погляд, аналітику цього. Він повторює те зараз, про що ми вже проговорювали, зацікавленість тут а, товариша Пригожина і його бойовиків. Але що припускає Le Monde, це те, що ці канали, які ведуть з соляних копалень, вони настільки розгалужені і настільки глибокі, що теоретично, і так думають французькі аналітики, можуть дати можливість ворогу інфільтруватися в, в український тил, а в чому я особисто сумніваюся, але ну, бойовою обстановкою зараз не володію, принаймні Захід, читаючи Le Monde, зараз бачить це так. Ну і відповідно, що важливо для нас, це те, що це ставить під загрозу оборону Бахмута, тому що тоді лінії поставки підкріплені, евакуації звідти будуть погіршені набагато. Так що це мета, очевидно, тактична для них дуже, дуже зрозуміла і а, чітка, і це дозволить, а, в принципі, виходити на свої задачі, як вони, а, на мою тоді думку, я помилився тоді принципово в аналітиці, тому важко, а, знаєш, зараз говорити це як про м, якусь таку цінну інформацію, але а, моє особисте розуміння того, що їх може цікавити в Донбасі, безпосередньо для того, щоб відкрити свої питання по, а, в лапках, автономії своїх квазірепублік, республік, які вони тепер вже визнали, а, значить, своєю територією московити, то це слов'яно-краматорський, це доступ до води. А це питання вода Донбасу. І я бачив це, насправді, помиляючись, тому що я не уявляв собі масштабу йобнутості, перепрошую, московської кліки, яка не розрахувала сили і зламала собі зуби об Україну і об Київ, зокрема. Але я в перші дні до війни, в останні, точніше, годину до неї, я думав, що вони будуть пробувати якраз захопити Краматорськ і Слов'янськ, тому що це дозволило б їм дати водну автономію, так би мовити, вже не розраховувати на воду з України, тому що вода Донбасу, водозабірники, яке знаходяться біля Краматорське і Слов'янське. Я завжди поділюся тому, ну, ресурсної логіки в цьому, тому що це якась єдина зрозуміла мотивація, все інше – це вже фантомні болі імперця, але тут е, тактичні, якісь економічні цілі зрозумілі, м, все інше, звичайно, вже beyond any freaking uh, analysis, тому що це просто, це вже фантомні болі, знову ж таки. Але, а, знову ж таки, Краматорськ, Слов'янськ, доступ до водозабірників і можливість їм а, де-факто створити а, енергетичну ресурсну автономію на захоплених територіях, а це, безумовно, одна з їхніх задач. І відкусуючи Соледар, а потім Бахмут, вони цієї мети, ну, намагаються досягти, тому вони хватаються за неї всіми зубами, які в них ще лишилися. Ну, десь, десь отак.
Угу. Я почув, це цікава версія.